Вітаю, друзі, на каналі Марінель Вишиває. Мене звати Марина і я нарешті знову в Україні, у чудовому місті Львів. Раніше я тут була лише проїздом і майже нічого не бачила. Якщо чесно, я дуже переживала, чи варто зараз їхати до України, але наважилася. У мене нещодавно, 16 вересня, було день народження, і це такий мені подарунок – поїздка до України. Всі мої знайомі дуже переживають, чи не поїду я зараз до Маріуполя. Ні. Я вважаю, що зараз це небезпечно, бо ми чекаємо наступу нашої армії та звільнення міста. А потім, дай Бог, можна буде вже поїхати. І знаєте, в цю поїздку мені хочеться саме до Львова. Кожен день куштувати борщ в Пузатій хаті, милуватися архітектурою міста Лева, відвідати славнозвісну Лелітку, зробити величезні рукодільні запаси, придбати книжки та інше. Це буде ціла серія різноманітних відео про покупки, розпаковки і тому подібне. Повірте мені, буде дуже цікаво. Особливо, якщо ви цікавитеся вишивкою та всім українським. Тому підписуйтеся на мій канал, якщо ще не підписані, тисніть дзвіночок. Ну, а ми почнемо з першої розпаковки. Цю красу мені зробили на замовлення, враховуючи мої побажання.
Ось такі квіточки чарівні. Вирішила я додати трошки світла. Сподіваюся, ви будете краще бачити, що в мене тут за краса. Що хтось здогадується, що там може знаходитися. Так. Темнувастенько, але я вже просто не можу чекати. Зараз вам все покажу ближче до світла. Ось така краса. Бачите, тризуб. Те, що я так сильно хотіла. Таке чарівне намисто. Ось таку красу сьогодні я придбала для моєї донечки. Така сорочка-вишиванка.
Тканина мені дуже сподобалася, натуральна, дуже приємна на дотик. Ось такий миленький рукавчик. Це машинна вишивка, але дуже гарна і дуже охайна. Ось такі, як ви бачите, квіточки і юпочка з кружевом до неї. І ще я придбала ось таку футболочку з вишивкою. Також всі ці дві покупочки вишивальні я зробила на краківському ринку у Львові. Мені дуже подобається. Така натуральна тканинка приємна. Вибачте, що трохи пом'ята, але праски я, на жаль, не маю. Ось, ну так, на швидкоруч вам показала.
Я б хотіла висловити особливу подяку Жанні зі Львова, яка дала мені сьогодні дуже багато корисних порад щодо різних місць. Різних місць у Львові. Ось, тому, Жанна, вам привіт. І дуже вдячна за ваші поради.
Зараз піду на нову пошту зі своєю екоторбинкою забирати замовлення. 21 вересня, середа, 2022 рік. <laughs> Щоб потім, якщо буду передивлятися, можна знати. Отже, вчора я забрала на новій пошті три посилочки і ще не відкривала, тому що я хочу зробити для вас розпаковку. Але вчора я була дуже виснажена і світла нормального ввечері тут немає, він такий романтик, скажімо. Ось тому поки зараз гарне світло, я вам зроблю розпаковочку. Сьогодні знову піду на нову пошту. Ще в мене є посилочка, чекає на мене. Дуже цікава посилочка там буде. І післязавтра ще одна, ні, ще дві буде посилочки. Але зараз вам буду показувати, що в мене є сьогодні.
Розкривати. Дивитися, що там в мене є. З цією книжкою окрема історія. Я її замовляла ще, може, місяць тому, здається, на Фейсбуці бачила, продають. І тому я написала в Вайбері, що хочу замовити, і тоді я ще не знала, що точно, чи поїду я до України, чи ні. І тому я робила десь 5 різних магазинів. Я замовляла книжки, які мені потрібні, і відправляла на
На нову пошту до свекра своєї подруги. Він там це все забирав, і потім її свекруха, вона по своїх справах приїжджала і також заодно забрала мої книжки. Тому ще буде потім ще одна для вас розпаковка цікава про книжки. Але про цю книжку, що трапилося з нею? Через те, що був невірно вказаний номер телефону отримувача, її не віддали з тими замовленнями, які прийшли. Ось, але в мене був номер накладної, і я подивилася, що вона вже на новій пошті. А свекр моєї подруги, ну самі розумієте, це зовсім інша людина, у нього свої є проблеми, свої. Він їздив до Маріуполя забирати своїх батьків, і вже йому під 60, і забирати, постійно ходити до нової пошти, забирати для мене книжки, там щось кожен день, це таке, знаєте, у людини свої справи. Я це добре розумію, дуже йому дякую, що він взагалі забрав для мене книжки. Але менше з тим, книжка не була забрана, і вона пролежала на новій пошті, і потім вже відправилася до відправника. Тому я сплачувала доставку туди обратно, ще потім сплачувала за зберігання. Я не знаю, десь вона там 2 тижні лежала, чи скільки, чи 10 днів. Ну, таке щось приблизно. Взагалі-то золота книга вийшла по ціні для мене, але дуже я її хотіла, дуже вона для мене цікава. Ось, і я рада, що вона в мене є. Далі, що в мене ще є? Так, ага, ну тут мають бути прикраси. Традиційні українські прикраси з бісером. В інстаграмі я замовляла ось така коробочка. Ой, яка милість, дивіться. Тепер у тебе є частинка унікальних українських народних традицій. Ой, ну дуже мило. Так, дякую.
Плекаймо українське, щасти. Дуже мені подобається, дуже приємно. Таке оформлення чудове. Пакування. Ой, подивіться, яка милість, просто, просто вау. Тут я замовляла для себе декілька прикрас. І для своєї арабської подруги, вона еміратівка, якщо це так правильно казати. Отже, так, ось таке. Ой, ну я не знаю, мені так не хочеться <laughs> зараз це розгортати. Так, як я буду зараз тут поставлю. Так, зробимо, бо в мене тут таке спроба. Так, як то кажуть, що в нас тут є гарне. Ну, так все добре запаковано. Ой, клас. Просто супер. Що вам потім на світлі додатково покажу, зроблю такі додаткові вставочки. Зараз ви побачите. Так. Це таке ж саме, я його не буду доставати поки що. Угу. Так, далі. О, тут щось таке, якась цукерочка. Так, спробую вимкнути світло, бо щось стає темнувато вже. Думаю, стало трохи краще. Так, ось такий стрічковий гердан. Тільки ось ця, як воно називається, нитка, <laughs> вона його цей, бачите, треба буде чистити від цього ворсиннячка. Нічого. Ось такий орнамент. Ой, ну мені так подобається, такий гарний. Клас. Ну, просто вау. Потім приміряю. Як вам, скажіть? Ще вам покажу зараз поближче. Ой, отаке. Дивіться, ще в мене є. Це називається, здається, перлина моря, чи я вже не пам'ятаю. Але теж, ну, дуже гарно. Дивіться, яка краса. Мені дуже подобається. Дуже гарно.
Так, ще там цукерки є. А ось це робили мені за моєю, ну, не схемою, схему вона робила по моїй, я їй сказала, що я хочу. І вона вже набирала. Ну, можемо сказати, що це моя схема, так, за моїм малюнком, ось так скажемо. За моїм малюнком вона розробляла схему. Ось. Ось такий орнамент. Тобто орнамент був від мене. Саме ось це я хотіла бачити чорним. Ось такі знаки. Ну, і це повністю всі-всі-всі знаки. Вони були саме так, як я хотіла, і вона вже потім розробляла під мене схему плетіння виробу. Також на такий синій стрічковий гертан. Дуже гарний і дуже мені подобається. Немає ножиць. Як відкрити, коли не маєш ножиць?
О, ну все. У мене закінчилася пам'ять, тому я тут повидаляла різні відосики. Ось бачите, приємної вишивки. Це я купляла два наборчики на OLX. Як ви бачите, це Dimensions. Угу. Зараз ми побачимо. Ось такий. Вони там були, оцей там був дешевший, аніж в інтернет-магазині. І ось такий я взагалі не бачила. Я зробила одне замовлення в інтернет-магазині, там також буде багато різних наборів. Сьогодні я піду на Нову пошту, потім для вас зроблю огляд. Ось. І такого набору я не бачила в продажі. Також у нас в Еміратах на Амазоні я його теж не бачила. Тому я була рада, коли я його змогла придбати тут в Україні і по дуже нормальній ціні. Даже, я б казала, дуже так дешево. Ось такі покупочки на сьогодні в мене. Тому напишіть, будь ласка, що вам сподобалося більш за все. Чи наборчики від Dimensions, чи може якийсь з стрічкових герданів, або книжка. Так, буду рада вашим коментарям. І до зустрічі в нових відео. Па-па!